Чічільничький спиртовий завод належить державі. Колись він був одним з кращих в Україні. Тепер же підприємство не працює та лише примножує борги. Своїм працівникам керівництво має виплатити борг понад 700 тисяч гривень. Тут заробітної плати робітники не бачили вже рік.
Последний раз выплата была в грудні 2009 року. На сегодняшний день задолженность по данным райадминистрации составляет по зарплате 712 тысяч гривен, по пенсионный фонд задолженность 905 тысяч гривен. На предприятии официально работает 83 человека, но фактически работают они, как мне сказали даже в райадминистрации, по одной године в день начисляется соответственная зарплата, но выплаты нет. И люди понимают, заботятся о своем заводе, думают о том, чтобы его спасти.
Прокоментувати ситуацію із заборгованістю виконуючий обов'язки директора заводу навідріз відмовився. Мовляв, усю потрібну інформацію запитаєте в районній раді.
Ну, я вам хочу сказати, що цю інформацію можете взяти в адміністрації. Ну, от, я абсолютно не маю бажання спілкуватися сьогодні, так? От, тим більше на телеканал без попередження.
Куди говіркішими виявилися самі працівники заводу. Вже майже 2 місяці щодня вони приходять до керівництва, аби отримати довгоочікувану заробітну плату. Натомість нічого конкретного у відповідь. Виконуючий обов'язки директора лише обіцяє, що гроші от-от будуть.
Завод не працює, грошей не виплачують. У мене, наприклад, одна дитина вчиться в школі, друга студентка. Мені треба чимось платити. Треба за щось вчити дітей, а за що немає.
Працюємо, грошей немає. Так само студентка вчиться. Одна проблема – треба гроші, треба діти вчити, за навчання треба платити.
Временами вночі просипаєшся і думаєш, як далі жити. От як далі жити? Я вже скільки підходила, казала. Він каже, ну ще почекайте хвилиночку, пару тижнів, пару днів, і якщо, то тоді вже станете на біржу.
Я хочу своє забрати всього-навсього. Кусочок, свій кусочок. Я їхнього не прошу, ні їхньої зарплати, ні їхніх грошей, нічого. Мені моє ось віддайте і все, скільки мені должны. Все. Не так то там і багато.
Особисто я в кожному магазині, як старець, іду з протягнутою рукою і просю: запишіть мене на хліб. А якщо мала заболіла, то я біжу до пенсіонерки, яка в нашому районі отримує зарплату із бюджету і плюс отримує ще пенсію. Спасибо цим пенсіонерам, що дають зарплату. Я відпрацювала 20 з лишнім років на цьому заводі, я не піду ні на одне підприємство і не скажу, що дайте мені там станка, щоб заточити сапу чи топора, бо я відпрацювала тут. Я ніде нікуди не піду, я хочу, щоб цей завод працював.
Щоправда, коли ж насправді будуть гроші, незрозуміло. Завод не працює, власної продукції не виробляє. Аби підприємство запрацювало, знову ж таки потрібні гроші на ремонт та сировину. Натомість люди збираються звернутися до прокуратури, аби отримати напрацьоване. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.